Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні в нас буде завершальна тема по підбору буферної ємності. Так? Тобто, маючи якийсь певний теплогенератор, маючи якусь потужність цього теплогенератора, і ми з вами, друзі, визначимося, яку ж кількість тепла, яку кількість енергії може передати той чи інший теплогенератор в буферну ємність, так? З певною дельтою. От, зараз ми, друзі, з вами це розберемося, ту кількість тепла, яку може теплогенератор закинути в буферну ємність, та кількість тепла, створена котлом, який час вона може споживатися згідно тепловитрат вашого будинку. Тобто зараз все буде зрозуміло, і ми закриваємо цю тему. А наступні якісь теми, друзі, я думаю, що в кінці відео ми з вами поспілкуємося і, можливо, я запропоную вам декілька тем для створення в наступних відео, а ви відповісте мені в коментарях, яка б тема вас зацікавила більше. Так? Ну що тоді, поїхали рахувати. Я думаю, що рахувати багато хто любить і багато кому така інформація буде дуже цікава. І що саме головне, друзі, ця інформація, я вже її знайшов для вас, і вам не потрібно її шукати. І ця інформація перевірена. Так, з чого ми почнемо? Підготуємо одразу і калькулятор підготуємо. Підготуємо калькулятор. Ну і давайте зробимо, що перше ми зробимо. Ми запишемо якісь вихідні дані, так? Які вихідні дані — це що? Який ми маємо котел, наприклад. Ви ж знаєте, зрозуміло, який у вас котел, якої потужності, так? От, ми на щось і будемо опиратися на потужність котла. Також ви пам'ятаєте, в попередніх відео ми говорили про об'єм топки, тому що це також важливо. Важливо в тому плані, що ми знаємо, яку кількість деревини, яку кількість масу деревини ми можемо закласти в даний котел. Ну, це, звісно, якщо ми говоримо про твердопаливні котли. Якщо це електричний котел і він працює по нічному тарифу, то ви знаєте, що, наприклад, нічний тариф там 8 годин, так? Більш дешевої електроенергії, і тому ви знаєте, що от скільки за 8 годин ваш котел той чи іншої потужності закладе, зможе нагріти зможе нагріти води в буферній ємності. Ну що, але ми, в принципі, будемо опиратися на твердопаливний котел і на об'єм топки твердопаливного котла. От, в електричному котлі об'єм топки ми не рахуємо, у нас просто є потужність, максимальна потужність, і там просто рахується, за скільки годин він нагріє ту чи іншу кількість води. Давайте візьмемо якісь дані, так, первинні, які в нас є. Ось, наприклад, будемо опиратися. Так, вихідні дані. Вихідні дані. Дані, так. Я для прикладу взяв вам, друзі, твердопаливні котли торгової марки Altep Classic. Є декілька варіантів: 16, 20, 24 кВт. Ну і об'єм топки. Я зараз вам напишу і вкажу. Так, Altep. Altep Classic. Classic. Надіюсь, вам видно. 16 кВт. 16 кВт. 20 і 24. 20 кВт і 24 кВт. Так. Об'єм топки, який вказує виробник, 68, 77, 96 дециметрів кубічних, літрів, тобто. Простішими словами, це об'єм в літрах. Об'єм в літрах. Видно, так, друзі? Далі. Ну, давайте візьмемо, наприклад, ось оцей котел 16 кВт. Я думаю, це один із найрозповсюджених котлів для приватного сектору. От ми візьмемо його за основу. Беремо потужність котла 16 кВт. 16 кВт. Далі, що ми вказуємо? Ми розуміємо, що нам буферну ємність потрібно тримати в такому діапазоні Наприклад, котел у нас може нагріти там до 85 градусів, можливо, навіть до 90, але 80-85 градусів точно котел твердопаливний нагріє, може нагріти до такої температури буферну ємність. Так? От. І щоб, наприклад, при використанні даного тепла в наступному з буферної ємності ми не остужували до температури, наприклад, не нижче там, ну, 40-35 градусів. Тому в нас дельта може бути яка, друзі? Ну, якщо ми нижній поріг використання тепла з буферної ємності візьмемо 35-40 градусів, а верхній 80-85, то в середньому в нас ми можемо отримати, ну, в середньому дельту десь 40-45 градусів. Так? Давайте ми дельта візьмемо, наприклад, 45 градусів. Так? 45 градусів візьмемо дельту. Далі, об'єм топки. Пам'ятаємо з попередніх відео, що об'єм топки, ось у нас об'єм топки заводом-виробником вказано, так? 68 літрів. Об'єм топки 68 дециметрів кубічних. Але так як весь об'єм ми не можемо закласти дровами, тому що в нас закладається зона від нижнього зрізу завантажувальних дверцят і до верхньої частини колосникових грат, тому в нас є якийсь коефіцієнт. Цей коефіцієнт, ну, фактично це 70% від 70% об'єму ми будемо використовувати, тому ми множимо на 0,7. І ми матимемо фактично, я вже для вас порахував, 68 на 0,7, ми отримаємо корисний об'єм дециметрів кубічних. Це буде корисний об'єм, так? Тобто цей об'єм, який ми зможемо використати, тобто закласти в нього дрова. Далі, друзі, далі ми переводимо з вами цей об'єм в масу сировини. Знову ж таки, пам'ятаємо з попередніх відео, що об'єм – це об'єм, а вага – це вага. В літрі, наприклад, еталоном у нас рахується вода. В об'ємі 1 дециметр кубічний ми маємо 1000 мл води або 1 кг, якщо можна так скоріше сказати. Але деревина має меншу щільність і, відповідно, деревина матиме меншу вагу. Тому давайте одразу переведемо, зробимо прорахунок маси сировини. Давайте ми загальна маса сировини. Так, надіюсь, вам видно. Загальна маса сировини. Що ми маємо? 47,6 47,6 дециметра кубічних. Множимо. Пам'ятаємо, що, наприклад, якщо ви закладаєте тверду породу, то деревина з вологістю там 20-25%, наприклад, дуб, його вага 720 кг на метр кубічний. Так? Тобто 0,72 тонни. Також ми пам'ятаємо, що є коефіцієнт складометрів, тому що ми ж не закладаємо таким квадратом певним, так, а закладаємо дрова, які між собою мають якісь пустоти. І тобто в нас теж коефіцієнт менший. Пам'ятаємо, коефіцієнт складометри переводимо коефіцієнт 0,7. І що ми, друзі, отримуємо? Отримуємо вихідні дані 23,8 кг деревини. Це в нас буде одна закладка. Одне закладання. Далі. Теплотворність сировини. В середньому теплотворність сировини, сухої деревини відсотків 20, там 25, вона має 3,6-3,8 кВт з кілограма ви можете отримати. Тобто давайте зазначимо. Чим сухіша деревина, тим вона має більшу калорійність. Давайте зазначимо 3,8 кВт. Це усереднений показник, тому що все залежить від того, яку має вологість ваша деревина. Але, в принципі, оце десь на 20-25% в середньому вологості деревини ви можете отримати таку кількість тепла при спалюванні 1 кг дров. Тому 3,8 кВт за годину. Бачимо, так? Далі вказуємо коефіцієнт корисної дії котла. Також пам'ятаємо з попередніх відео, що коефіцієнт корисної дії твердопаливних котлів знаходиться в межах 70-80%. Давайте використаємо 75% коефіцієнт корисної дії. Можливо, 80%. От, але я думаю, що цей показник 75% він буде найбільш реалістичний.
Далі, тепер ми знаходимо, яку ж кількість сировини буде котел споживати за одну годину. Щоб ми отримали, наприклад, цих 16 кВт. Так? Тобто, скільки він використає деревини з цієї всієї загальної маси, так, щоб ми отримали за годину виділення тепла у кількості 16 кВт. Що ми, друзі, з вами робимо? Так, маса сировини. Так, маса сировини. Що у нас дорівнює? Давайте я вам напишу формулу, щоб було зрозуміло. Поділено на Q сировини, помножено на коефіцієнт корисної дії. І дорівнює. Бачимо. Тобто, яку кількість сировини використає даний котел з даною потужністю. Тобто ми потужність котла ділимо в дужках теплотворна здатність сировини помножено на коефіцієнт корисної дії. І ми отримаємо 16 ділимо на 3,8 множене на 75% або, наприклад, на 0,75. Так. Ну, давайте порахуємо. Зараз ми з вами порахуємо. 16 ділимо в дужках 3,8 помножить на 75% і отримаємо 5,6 кг. Дорівнює 5,6 кілограмів на годину. 5,6 кг за годину. Так, відповідно, яка ж час горіння у нас буде? Час горіння. Час горіння, що ми робимо? Всього-навсього ми загальну масу сировини ділимо на масу сировини, яку використовує твердопаливний котел за годину. Дорівнює 23,8 поділено на 5,6. Дорівнює. Час горіння зараз ми визначимося, скільки буде. 23,8 ділимо на 5,6. 4,25. 4,25 години. Або 4 години і 15 хвилин.
4 години 15 хвилин. Також ми пам'ятаємо, що котел у нас не працює в постійному режимі горіння, а він також до того, як він дійде до якоїсь заданої користувачем температури, він починає притухати і працює в процесі тління. Тому і відповідно і коефіцієнт корисної дії в котлів менше, і відповідно, але продовжується час горіння всієї деревини. Тобто це приблизно на відсотків 20-30 може бути подовжений час горіння, тобто він приблизно може досягати, там, наприклад, 5-6 годин. 5-6 годин. Напишіть, будь ласка, чи дійсно так ваші котли, наприклад, схожими параметрами, в коментарях стільки працюють котли на максимальній потужності, от, для того, щоб забезпечити, заповнити систему буферну ємність до даної температури там 80-85 градусів. Так? Далі. Тепер, скільки ми отримуємо загальну суму тепла від даного котла і від тієї кількості дров, яку ми можемо закласти. Тобто, оце така літера Е, це називається як загальна. Загальна потужність. Загальна потужність у нас дорівнює загальна кількість сировини помножено на Q сировини і помножено на коефіцієнт корисної дії. На коефіцієнт корисної дії. Що ми отримаємо? 23,8 множимо на 3,8 і множимо на 0,75 або 75%. Не 3,8, друзі, перепрошую. А, все вірно, 23,8. Загальна маса сировини на теплоємність сировини і на коефіцієнт корисної дії. 23,8 множимо на 3,8 і множимо на 0,75. І отримаємо 67,8, 67, 83 кіловати.
Дану кількість тепла, друзі, ви отримаєте при спалюванні отакої кількості дров. Тепер визначаємось, який же тоді у нас має бути об'єм акумулятора. Об'єм акумулюючої ємності буде такий. Загальна потужність, ось ця загальна потужність помножена на 860, на 860 і поділена, це фактично такий, це коефіцієнт, це така стала, яка завжди використовується в розрахунках. І поділена на дельту. Дельта у нас 45 градусів. 45. І що ми отримаємо? Загальна потужність 67,83. 67,83 множимо на 860 і ділимо на 45. Дорівнює. Множите це перше число, ну і потім ділите на 45. Так, множимо на 860 і ділимо на 45. І ми отримаємо, друзі, надіюсь, вам видно, ємність, об'єм ємності 1296, тобто 1300 літрів. Ось таку, друзі, ми отримуємо ємність як для нашої системи опалення. Але ця ємність підібрана, якщо у вас не використовується, немає розбору цього тепла, так? Бо ми підібрали всю цю загальну потужність, ми не віддавали в будинок ще якусь частку, а ми всю цю потужність вклали в теплоакумулятор. Тобто ви можете 1300 літрів води до температури, наприклад, 80-85 градусів вкласти в буферну ємність, наприклад, там за 5-6 годин 1300 літрів. Якщо у вас буферна ємність одночасно використовується і на опалення, і на накопичення, тоді, друзі, вам потрібно подивитися попереднє відео. Це відео — це просто яка потужність котла з якоюсь певною кількістю, з якимось часом, з періодом часу, так, він може створити теплову енергію і вкласти в буферну ємність. Тобто цих 63 кВт з дельтою 45 — це 1300 літрів. Приблизно там за 5-6 годин.
Так. <clears throat> Або, якщо ви знаєте, що у вас будинок споживає половину цього тепла, так, 8, наприклад, 8 кВт, а у вас котел 16 кВт, то відповідно цю ємність можна просто розділити на 2, і ви отримаєте 650 літрів. 650 літрів вам вистачатиме. От. Але ж ми пам'ятаємо, якщо буде менше, не 8 кВт, а буде 5, 6, 7, то відповідно ємність може бути збільшена на 800 до 1000 літрів. Ось вам прості, друзі, розрахунки, як підібрати твердопаливну буферну ємність під твердопаливний котел або під інший теплогенератор. Так. Так. І цікаво ще, давайте ось порахуємо. Наприклад, ось ви заклали цю кількість теплової енергії в буферну ємність. Ось 1300 літрів, 67 кВт. І тепер можна спокійно собі приблизно порахувати, наскільки цієї ємності вам вистачить. Якщо у вас будинок, наприклад, споживає 8 кВт, там, чи 10, чи 12, так, це все залежить від того, від тепловтрат вашого будинку. То що ми можемо зробити, друзі? 67 кВт теплової енергії ми маємо, так? А будинок у нас в середньому споживає, наприклад, 5 кВт, а можливо 6, не знаю, це все залежить від вашого конкретного випадку. Ну, наприклад, 6 кВт будинок споживає на годину. На годину. То відповідно цієї буферної ємності вистачить, наприклад, приблизно на 11 годин. Насосна група споживати тепло з буферної ємності і споживати і надавати вам, наприклад, цю певну кількість тепла на протязі 11 годин. Так? Що ще в нас? Ну, друзі, в принципі, все. Я завершив дану тему. Надіюсь, вона була не нудна для вас.
Звісно, хто хоче навчитися рахувати опалення, той, звісно, подивиться це відео до кінця і подивився це відео до кінця. От. Але я, друзі, за свою працю хотів би мінімально, що від вас отримати, це пальця догори. І підписатися на канал, і поділитися з друзями. Також, друзі, на початку ми з вами говорили про те, що в мене ще якісь є варіанти тем, які ми можемо також відео створити в майбутньому. Але я б хотів би, щоб ви написали в коментарях. Є така пропозиція по тому, які краще труби використати для системи опалення, а точніше, мене багато людей запитують, які ви використовуєте, я особисто. Я б міг би вам написати, створити наступне відео і написати деяких виробників, які я особисто використовую, які за мій досвід, за мій час досвіду використання цих труб, вони мене ні разу не підвели, і я вам можу показати навіть шматочки цих труб, написати вам назву цих труб, труби, які я використовую для теплої підлоги, труби, які я використовую для опалення, тобто високотемпературного опалення, це може бути радіатор, так, ну і для гарячого і холодного водопостачання. Це може бути така тема. І ще тема також цікава, багато хто цією темою, вона не розвинена. Багато хто не розказує, скільки має стяжка після заливання теплої підлоги, наприклад, скільки вона має вистоятися природнім шляхом підсохнути, так? А далі ще згідно, як вам правильно висловитися, скільки вона має ще прогріватися. Тобто вона ж не просто так висохла і ви укладаєте плитку, її ще потрібно прогріти певний час певною температурою. От. І ці нюанси багато хто їми нехтує, і навіть і такої інформації вона не розповсюджена. І я вам про неї розкажу. Ну, там відео буде коротке, але вона, я думаю, теж буде для вас, для вашого відома цікаво, щоб не робити помилок. Ну що, друзі, надіюсь, відео вам сподобалося. Не забуваємо поставити вподобання, поділитися з друзями. От, підписатися на канал, чекайте нові відео, коментуйте, будь ласка, запитуйте. І, звісно, ваших запитів ми будемо створювати для вас якесь нове відео. Все, дякую, друзі, за перегляд. До зустрічі!